Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області. Поліція Сумщини інформує. В Україні розпочав роботу єдиний реєстр зброї. Відтепер громадяни зможуть легко отримувати інформацію про свою зареєстровану зброю. Окрім того, завдяки діджиталізації послуг у сфері обігу зброї, процедура отримання дозволів буде спрощена.
Власники мисливських рушниць, пневматичних пістолетів чи іншої зброї тепер можуть подати документи на отримання дозволу дистанційно.
З 23 червня 2023 року в Україні запрацював єдиний реєстр зброї, який допоможе автоматизувати обіг зброї в Україні загалом, а також зробити процес отримання дозволів пересічними громадянами більш доступним та зручним.
Громадянин може особисто звернутися через електронний кабінет, єдине вікно громадянина або засобами електронного державного веб-порталу електронних послуг. Але протягом 3 діб повинен надати документи в паперовому вигляді до органу поліції, до якого він звернувся. Особисто або через уповноважену особу, через оператора поштового зв'язку рекомендованим листом, що передбачає наступне відвідування громадянином органу поліції протягом 3 діб або у визначений час органом поліції.
Допоможуть оформити заявку і в спеціалізованих магазинах.
В той же час, якщо особа звернулася до органу, до суб'єкта господарської діяльності, суб'єкт господарської діяльності формує електронну заяву, направляє її до <clears throat> органу національної поліції, і протягом одної доби направляє відповідні документи, що стали підставою для формування тієї чи іншої заяви, до відповідного уповноваженого органу підрозділу.
Авторизація у кабінеті здійснюється через державну систему електронної ідентифікації ID.gov.ua.
В даний час до цієї підсистеми підключено понад 40 банківських установ. Особисто від себе додам, мені знадобилося 10 хвилин, щоб авторизуватися в даній системі і, скажімо так, оглянути ті чи інші послуги, які будуть надаватися, які можна замовити в єдиному реєстрі зброї, в єдиному вікні для громадянина.
Система дозволяє не лише оформити заявки на отримання дозволів. У єдиному вікні громадянина відображається весь життєвий цикл зброї.
Можна отримати наступні послуги. Отримати інформацію про зареєстровану зброю, якщо така є у громадянина. Якщо вона відсутня, громадянин може подати заяву про надання дозволу на придбання зброї, надання дозволу на зберігання носіння зброї після отримання, після покупки, перевезення зброї через митний кордон, перевезення, то направлення на комісійний продаж зброї, зміну місця проживання, Перевезення холодної колекційної зброї та на продовження строку дії дозволу, який на даний час у громадянина діє.
Реєстр зброї ведуть в Міністерстві внутрішніх справ. Після запуску нового сервісу фахівці Сумського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру почали надавати послугу з огляду технічного стану гладкоствольної зброї та беруть участь в її обліку. Раніше обстежували і здійснювали відстріл лише нарізної та травматичної вогнепальної зброї.
Для проходження даних послуг власнику необхідно мати дозвіл на зброю, саму зброю. Якщо це буде відбуватися контрольний відстріл зброї, громадянину необхідно мати ще додатково три патрони для проведення відстрілу відповідного калібру, який в його зброї.
Зброю потрібно доставляти в чохлі, дотримуючись норм законодавства, також мати при собі документи, що посвідчують особу. Якщо планується огляд із подальшим відстрілом, необхідно додати квитанцію про оплату послуг.
Вартість цих послуг визначається постановою Кабінету міністрів номер 795, і на даний час вона становить 7,1% прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 228 гривень 67 копійок. На даний момент послуга з огляду технічного стану, це для гладкоствольної, вихолощеної та газової зброї, надається безкоштовно.
Перехід на електронний формат обліку зброї спрощує взаємодію власників і дозвільної системи, певні правоохоронці. Громадяни у будь-який час матимуть доступ до повної інформації про свою зброю, а поліція зможе швидше перевіряти дані про кожну одиницю і контролювати обіг.
На Охтирщині судитимуть чоловіка за вчинення розпусних дій відносно неповнолітньої. Зловмисник неодноразово писав дівчині відверті повідомлення та присилав свої інтимні фото, спонукаючи її надіслати свої. Наразі слідчі скерували справу до суду. Слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури завершили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт стосовно чоловіка, який вчинив розпусні дії відносно неповнолітньої. Як встановили правоохоронці, на початку квітня цього року 30-річний мешканець Охтирського району почав спілкуватися з неповнолітньою дівчиною через один із популярних месенджерів у мережі інтернет. У переписці чоловік вмовляв її переслати йому фото інтимного характеру та висловлював свої сексуальні бажання, хоча знав, що дівчині немає навіть 16 років.
Це повторювалося неодноразово. Зловмисник продовжував чинити розпусні дії, надсилати свої інтимні фото та писати відверті повідомлення, чим психологічно тиснув на дівчину, бажаючи досягти своєї мети.
Зловмисник не зупинився, він переслав неповнолітній фото свого статевого органу та продовжив вмовляти її пересилати інтимні фото та розповідати про бажання з приводу статевих зносин з останньою.
Слідчі поліції вже завершили досудове розслідування за вказаним фактом та під процесуальним керівництвом прокуратури скерували до суду обвинувальний акт за частиною 1 статті 156, а саме вчинення розпусних дій щодо особи, яка не досягла 16-річного віку, та за статтею 301 розповсюдження предметів порнографічного характеру Кримінального кодексу України.
Тепер зловмиснику за свої дії доведеться постати перед судом. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
Конотопські правоохоронці викрили шахрайку, яка заволоділа чужим майном на загальну суму 285 тисяч гривень. Їй вдалося ошукати трьох військовослужбовців, але уникнути відповідальності не вдалося. Жінці вже повідомили про підозру.
Втиралася в довіру і пропонувала придбати неіснуючі машини. За такою схемою орудувала аферистка, яка виманювала гроші у військовослужбовців.
Під час спілкування з останніми жінка викликала прихильність та симпатію до себе та робила все для того, аби викликати довіру чоловіків військових і продати неіснуюче авто. За допомогою такої схеми їй вдалося ошукати трьох потерпілих на загальну суму 285 тисяч гривень.
Шахрайка постійно замітала сліди, жінка представлялася чужими іменами, а банківські картки для отримання коштів від потерпілих оформила на сторонніх осіб. Проте уникнути відповідальності не вдалося.
Наразі слідчими під процесуальним керівництвом прокуратури зловмисниці повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Поліція вкотре застерігає громадян від необачних покупок. Правоохоронці рекомендують ретельно перевіряти наявність та якість товарів, які купуєте в інтернет-магазинах, і оплачувати їх лише після отримання.
Сумські правоохоронці затримали чоловіка, який напав з ножем на водія маршрутного таксі. Слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у скоєному. Тепер йому доведеться постати перед судом.
На вулиці Білопільський шлях у маршрутку зайшов нетверезий чоловік. П'яний пасажир поводився агресивно і відмовився сплачувати за проїзд. Коли водій попросив чоловіка вийти із салону, той дістав ніж і почав погрожувати йому розправою.
Реально побоюючись за своє життя, водій вибіг з маршрутки. Нападник вийшов за ним та при цьому відбив праве та ліве дзеркало заднього виду вказаного транспортного засобу. На місце події негайно прибули працівники поліції та затримали 36-річного нападника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
За скоєне чоловікові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Масова бійка сталася у ресторані обласного центру. Правоохоронці припинили конфлікт та затримали його активних учасників. Наразі слідчі повідомили їм про підозру, проте досудове розслідування ще триває. У Сумах молодики влаштували бійку прямо у ресторані. Як виявилось, між двома компаніями відпочивальників стався конфлікт, який переріс у штовханину, а згодом у бійку. Заклад був вимушений припинити свою роботу, адже учасники конфлікту не лише заважали іншим відвідувачам, через їх дії було пошкоджено майно ресторану.
Вийшов на терасу, спробував якось їх трохи вгамувати там чи розтягнути, але їх, ну, якби було багато. Хтось із персоналу підійшов до мене, каже, що потрібно натискати, у нас є кнопка виклику охорони. Я відразу натиснув цю кнопку.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, патрульні поліцейські, екіпаж групи швидкого реагування роти поліції особливого призначення та працівники Державної служби охорони.
Заспокойтесь. Заспокойтесь, що ви так спілкуєтесь?
А що проти мене за этот, блядь?
Що ви так спілкуєтесь? Будете затримані, якщо будете так спілкуватися, да.
Да? На фоні чого?
На фоні того, що ви ще вчиняєте хуліганські дії.
На фоні чого? Нет, я никого не трогал.
Виражаєтесь нецензурною лайкою. Виражаєтесь ви цензурною лайкою.
Нет, да я никого не трогал. Вот Максим, вот Андрей.
Ви виражаєтесь нецензуркою лайкою в бік людей.
Хорошо, и что? Да это не затримання, это административный штраф, блядь.
Адміністративний штраф.
Да, административный штраф, слышь, не разговаривай так со мной, блядь.
І є адміністративне затримання.
Поліцейські встановили двох активних учасників конфлікту. Ними виявились 19-річний та 25-річний місцеві мешканці. Їх затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Своїми діями хулігани заподіяли тілесних ушкоджень 26-річному відвідувачу ресторану. Усі учасники конфлікту перебували у нетверезому стані.
За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство, вчинене групою осіб» Кримінального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили двом зловмисникам про підозру у вчиненому.
Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Досудове розслідування триває. У Ромнах місцевий житель посеред білого дня викрав чужий автомобіль, що стояв під під'їздом багатоповерхівки. Та довго кататись на викраденому авто зловмиснику не вдалося. Його знайшли і затримали поліцейські.
До Роменського районного відділу поліції за допомогою звернувся 39-річний місцевий житель із заявою про викрадення його авто від будинку.
До Роменського районного відділу поліції звернувся за допомогою місцевий житель, який пояснив, що близько 11 години він залишив у дворі загального користування автомобіль марки ВАЗ-2106. Ключі також залишились в авто. Те, що автомобіль зник, заявник виявив близько 14 години.
Автовласник одразу звернувся до поліції. Особовим складом підрозділу правоохоронці розпочали пошук викраденої машини.
Під час оперативно-розшукових заходів було знайдено автомобіль, встановлено особу зловмисника та в подальшому затримано. Ним виявився 25-річний роменчанин.
Чоловік уже в кайданках, але причини свого затримання не розуміє.
За що вас затримали поліцейські?
Вообще не можу понять. Оце 2, 3,5 часа сижу в наручниках чи два і питаю, за що мене затримали?
Натомість роменські правоохоронці кваліфікували його дії відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України.
Наразі слідчі вже повідомили про підозру автовикрадачу у вчиненні ним кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України та обрали відносно нього запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Поліція Сумщини розслідує вбивство матір'ю своїх двох новонароджених дітей. У рамках кримінального провадження правоохоронці в деталях встановлюють обставини події того дня.
Жителька Садівської громади народила двійнят та покинула їх у сараї, накривши дошками. Діти померли, тіла понівечили собаки і витягли на вулицю, де їх і помітили сусіди.
Стосовно жінки слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 117 «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
Вагітність була небажаною для жінки, а після пологів вона не зверталася за медичною допомогою. Зараз перебуває у лікарні. Після цього проведе за ґратами 5 років.
Вбив матір та сам застрелився. Поліцейські встановлюють обставини події в одному із будинків села Спаське, що на Кролевеччині. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та розпочали досудове розслідування.
Зранку 14 червня до Кролевецького відділку поліції звернувся староста села Спаське Кролевецької громади і повідомив, що в одному із будинків села виявив двох мешканців громади за місцем їх проживання без ознак життя. На місці події слідчо-оперативна група поліції виявила в кімнаті тіла 47-річного чоловіка та його 68-річної матері без ознак життя.
В ході виїзду на місце події виявлено 47-річного місцевого мешканця та його матір з вогнепальними пораненнями, а в руках у господаря саморобний пістолет.
Як встановили правоохоронці, син пострілом із пістолета здійснив умисне вбивство своєї матері, після чого покінчив життя самогубством тим же способом і залишив пояснення своїх дій у передсмертній записці.
Під час проведення невідкладних слідчо-оперативних заходів встановлено, що чоловік залишив предсмертну записку, в якій просить вибачення перед своїми рідними за те, що вчинив вбивство своєї матері та самогубство, обґрунтовуючи свої дії його тяжкою хворобою та хворобою матері та небажання останніх продовжувати жити.
У будинку поліцейські виявили та вилучили два пістолети, патрони та гільзи. Наразі призначено проведення ряду експертиз, слідство триває.
На Лебединщині місцева родина стала жертвами нападників у власному будинку. Двоє чоловіків, погрожуючи фізичною розправою, вимагали гроші та банківські картки, після чого втекли. Але впродовж декількох годин правоохоронці встановили та затримали зловмисників.
Нападники увірвалися просто до будинку, розповідає потерпіла жителька Лебедина.
Вони вибили двері, забігли в хату і почали бити Сашку, сина мого. Почали бити. Я почала захищатися. Батько, ну, сожитель мій, він це саме, поліз теж захищатися. Я почала їх захищати, і оце ж дивіться, що робиться. Результат.
Близько опівночі двоє чоловіків, вибивши вхідні двері, проникли до житлового будинку та почали наносити удари 57-річному чоловіку, його 52-річній жінці та 31-річному сину по черзі.
Жінка намагалась захистити чоловіка та сина. Нападники ж вимагали віддати гроші і банківську картку.
Мене придавили на дивані і підставили мені ніж. А я почала відбиватися, і оце ж вийшло.
Нападники застосували ніж та палицю.
Прийшли в гості.
Позичити гроші. Ну, сиділи, випили по дві чарки. І оцей друг, ну, якби друг, почав вимагати гроші з цих людей. Вони йому не давали. Ну, він їх почав бити. Я взяв палку, почав бити його по ногам. А він в це время брав ножик і різав старі цей, бабушки цей, руки.
Обох нападників вже розшукали та затримали.
За декілька годин правоохоронці викрили осіб нападників та встановили їх місцезнаходження. Ними виявилися 21-річний та 22-річний місцеві жителі. Обох зловмисників поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Зловмисники проведуть за ґратами від 8 до 15 років.
У Сумах двоє зловмисників побили потерпілого, а потім, скориставшись безпорадним станом, вихопили у нього мобільний телефон та втекли. Поліцейські затримали їх обох та вже повідомили про підозру у скоєному.
У середмісті Сум на Петропавлівській відбувся розбійний напад.
Близько 15-ї години, коли потерпілий повертався додому, уже в під'їзді його наздогнали двоє невідомих, які почали наносити йому удари кулаками та палицею по голові і тулубу, після чого вихопили мобільний телефон у потерпілого та втекли.
Правоохоронці знайшли та затримали нападників. Раніше засуджені 38 та 26-річні мешканці обласного центру вже отримали повідомлення про підозру.
Попросили закурити, а потім побили та зірвали сумку. У Конотопі на чоловіка зловмисники напали посеред вулиці. Правоохоронці затримали та повідомили про підозру двом місцевим мешканцям.
У Конотопі двоє невідомих нанесли чоловікові тілесні пошкодження та пограбували.
Близько 23:20 на мене напали в центрі міста двоє невідомих. І відібрали сумку і гроші, <clears throat> кошельок, особисті речі.
Працівникам поліції вдалося розшукати зловмисників менш ніж за добу.
Зловмисників було знайдено, ними виявилися 23-річний та 33-річний місцеві жителі. Наразі зловмисників вже затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчим під процесуальним керівництвом Конотопської окружної прокуратури злочинцям повідомлення про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України.
На Охтирщині зловмисник проник до домоволодіння жінки, вимагав гроші та намагався її зґвалтувати. Правоохоронці оперативно затримали його та вже повідомили про підозру у скоєному.
Жителька Охтирки повідомила до поліції про те, що на її подвір'я забіг невідомий чоловік, почав бити жінку і вимагати гроші.
Після цього, як жінка повідомила останньому, що грошових коштів у неї немає, останній за силою затягнув її до <clears throat> сарайного приміщення та, погрожуючи ножем, роздягнув наголо, погрожуючи її зґвалтувати. В цей час до домогосподарства заявниці зайшов чоловік, <clears throat> сусід заявниці, після чого зловмисник скрився з місця події.
Завдяки камерам спостереження правоохоронці розшукали чоловіка. Як з'ясувалося, це місцевий житель, який раніше вже був судимий. Зловмисника затримали, йому повідомили про підозру за розбій та замах на зґвалтування.
У Сумах поліцейські затримали наркозакладчика. У нього виявили та вилучили 200 зіп-пакетів з амфетаміном. Правоохоронці затримали чоловіка у процесуальному порядку та повідомили про підозру. За скоєне йому доведеться постати перед судом.
На минулому тижні у Сумах правоохоронці зупинили 20-річного мешканця. Під час обшуку поліцейські виявили в нього 101 зіп-пакет вагою близько 100 грамів. Вдома зловмисника ще вилучили 99 пакетів вагою близько 50 грамів. Як виявилося, хлопець займався збутом наркотиків шляхом закладок.
Усе виявлене поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. Чоловіка затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!